20 травня 2024 року від Державної екологічної інспекції надійшов лист до Паланської сільської ради, що через застосунок «Екозагроза», який є на веб-ресурсі, надійшло звернення, що в селі Посухівка мається стихійне сміттєзвалище. Над роботою по стихійних сміттєзвалищах Паланська сільська рада постійно працює з комунальним підприємством «Благодар», старостатами, і в попередньому 2023 році навіть також проводилася робота щодо ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Однак контроль за вивезення твердих побутових відходів здійснює не тільки комунальне підприємство та виконавчі органи Паланської сільської ради, а й Державна екологічна інспекція з метою протидії спричинення шкоди екології. Прийшов лист з вказівками необхідності ліквідації стихійного сміттєзвалища та його захоронення відповідно до встановлених вимог і правил. Організація роботи щодо ліквідації стихійного сміттєзвалища займалася староста села Посухівка та Антонівка Наталія Йорданівна, яка залучила місцевих товаровиробників, комунальне підприємство «Благодар», і чимало було зроблено для ліквідації стихійного сміттєзвалища. Звертаюся до жителів Паланської громади та закликаю всіх утилізувати тверді побутові відходи відповідно до встановлених умов та правил, не створювати стихійні сміттєзвалища за межами населених пунктів, оскільки контроль за діяльністю як і органів місцевої влади, так і населення здійснюють також правоохоронні органи та екологічна інспекція. Хочу висловити подяку всім, хто відгукнувся на заклик Наталії Йорданівни допомогти і ліквідувати стихійне сміттєзвалище. Також звертаю увагу, що необхідність вивезення твердих побутових відходів – це не є забаганка комунального підприємства «Благодар». Вони навпаки працюють для того, щоб не створювати такі екологічні правопорушення та утилізовувати сміття відповідно до встановлених правил та вимог чинного законодавства.